Послухайте казочку про лисицю, їжачка і сірого зайчика за мотивами української народної казки. Написала Galina Rimar, намалювала Катерина Кученко. В одному лісі працьовитий зайчик збудував собі гарну й міцну хатинку. Він був дуже дбайливим господарем, і все у нього мало своє місце. От якось уранці він підмів хатинку, застелив свіжу, чисто випрану постіль і половички, та й вийшов на двір зірвати кілька квітоньок у букетик на стіл, а хатинки не замкнув. Помітила це лисичка, хитра, ледачої вдачі, та й проскочила в зайчикову хатку, закрила двері на засув і сидить. Повернувся зайчик додому, до хатки, а двері не відчиняються. Смикав, смикав, замкнені. А лисиця до нього: не відчиню, йди геть, моя тепер хатка. А де ж я житиму? Мені байдуже. Що ж робити бідоласі? Сів неподалік під деревом та й плаче. Коли це йде ведмідь, питає: чому, зайчику, так плачеш? Яке горенько тебе спіткало? Та ось вийшов на двір по квіточки, а лисиця в мій дім пробралася і закрилася. Сама в ньому жити хоче. Е, зайчику, лисиця хитра і мстива, не допоможу я тобі. Та й почалапав собі. Коли це вовк мандрує, теж у зайчика питає, чого він так плаче. А як про лисицю почув, мовив: тут така справа, лисиця, розумієш, не хочу з нею зв'язуватися. І пішов собі. Журиться зайчик. Вже тільки гірко хлипає, а тут і повечоріло, а йому ночувати ніде. Аж ось їжачок додому чимчикує, поспішає аж сопе, помітив зайчика, підійшов. Що сталося, куцофостику? Може, я зараджу твоєму гореньку? Ой ні, добре їжаче, ніхто мені вже не допоможе. Та що сталося? Підступна лисиця в мене хатку відібрала, не знаю, де жити буду. А ходім-но до мене. І завів у свою хатинку, постелив постіль, лягай, друже, спати і ні про що не турбуйся. Зайчик був таким стомленим, виснаженим, що відразу в теплі заснув. А їжачок зібрав на раду всю свою чималу родину. Ще й не розвиднілось, як його родичі біля зайчикової хатки всі зійшлися. Їжаки принесли з собою свіжої травиці, свої голки нею гарно замаскували та й перед порогом зайчикової хатки один біля одного залягли.
Ось і ранок настав. Лисиця прокинулася, перед дзеркалом красується та все собою милується, яка то вона мудра, в чужій хатці тепер господиня, а сама навіть ліжко після сну не прибрала. Обережно голову на двір вистромила, на всі боки глядь, глядь. Ага, нема зайця, от і добре, як треба. Потягнулася, рада радісінька, очі від сну потирає, та тільки за поріг крок ступила, як заверещить, з місця на місце перескакує, нічого не розуміє. Тут коле, там коле, і там коле, сюди, туди, туди, сюди, що за колючки якісь з місця на місце стрибає. Ой, репетує з болю, як коле. Та з лісу як пострибала, то й досі ще її ніхто й не бачив. А їжачок прийшов до зайчика та й каже: "Іди, друже зайчику, в свою хатинку, нема вже зажерливої, утекла". Ото зрадів зайчик, подякував, прибрав після нечупари свою оселю і запросив їжачків на святковий обід. Вони й досі дружать, одне одного завжди виручають і підтримують.